Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні зайнялась чесником, тому що я його трошки просушила на вулиці, потім погода зіпсувалася, я її позаносила його сюди в сарай, але тут зверху нічого, а знизу сирость іде, тому я хвилююся, що він може погнить, тут попортиться, тому сьогодні чищу його і буду зберігати, ну, готувати до зберігання. Друзі, перш ніж зв'язувати, чищу часник від оцього всього сухого, все, що знімається, знімаю. Ось тут витрушую із цього волосся корінчиків, витрушую землю і прибираю тут, що облущується. Ось так. І складаю по десять штук. Ось, друзі, назбирала, почистила десять штук чесника. Беру до кучі. Ось у мене шпагат. Обкручую шпагатом. Ось так. Зв'язую. Ось так. І тут ще роблю один вузелок такий, для того, щоб підвішати тако можна було. І ось так, і так працюю далі. Друзі, і ось ярий чесник. Так само сухе оббираю, це витрусюю, але не на пучки в'яжу, а буду плести косички. Так як він тут не має стержня, він м'який і добре піддається, ну, згинається, можна ним працювати як хочеш. Тому буду плести коси, віночки. Ну от, друзі, перебрала, а тепер згадуємо дитинство, юність і плетемо віночки. Хто пам'ятає, я пам'ятаю, з кульбаби плели, з чого ще не, не пам'ятаю, пам'ятаю з кульбаби точно. І ось так плетемо віночок. І так далі.
І підвішую, воно буде і просихати, і буде зберігатися краще. Мені казали висипати на горище. По-перше, в мене ну, в хаті ми топимо газом, там на горищі взимку холодно. Плюс лазить на горище, ну, не, мені незручно, я люблю, щоб в мене все під руками було. Я і так на літню кухню то цибулю висадила, там зайняла все місце тільки цибулею. Так що продовжую плести. Результат покажу вам. Ну от, друзі, сплела ось такий віночок. Зараз розправимо його. Тепер з'єднуємо ось так. Один, два. І тепер шпагатом ще закріплю хорошо. Я так ще обкручую, щоб оці кінці я не обрізаю, а хай висихають самостійно. Ось так. Буде триматися і буде хорошо сохнуть. Так, тут зав'язую так і розділяю і фіксую. Ось так. І отакий віночок у нас вийшов. Хоч на голову одівай.
Ну і от, друзі, вже майже закінчую. Це той чеснок, що я садила маленькі зубчики. Також це зимній. Також в'яжу в пучки, але не по десять штук, а по двадцять штук. Тому що це довго гратися по десять штук, тим більше, що вони маленькі. Ось так в'яжу і продовжую далі. Ну от, друзі, пов'язала пучки, поплела вінки. Це цей менший. Це те, що мені чимось не сподобалось, чи без хвостика було, чи що, це вже буде розходуватися в першу чергу. І це ось у мене чотири-п'ять штук. Чомусь вони пусті, ну, не сформувалася головка, це в мусор. Ну і ось мусор, це теж треба прибрати. Зараз буду набивати гвозді. Ось дивіться, я вже один повішала віночок, а так повішаю, хай просихає. Ну от, друзі, закінчила. <clears throat> Порозвішувала, хай сушиться. Як в старі времена. Ну, а на цьому прощаюсь з вами. Дякую всім, хто додивився. Дякую за вподобайки, дякую за підписки, за коментарі. До нових зустрічей. Пока.